Знайомо? Ще нічого не купила до свят, а гості вже на підході. Ми зараз знаходимося в магазині «Торба» на Складській, тому що тут представлений фірмовий відділ Т П «М'ясо Буковини». Ковбаски, шинка, буженина та рулети. І все як колись у бабусі на Великдень. Якщо чесно, я давно чула про цю продукцію, адже вона виробляється у нас в Чернівецькій області в місті Новоселиця. І це насправді дуже круто, коли місцеві виробники пропонують такий високоякісний продукт. До Пасхи «М'ясо Буковини» підготувало великий вибір ковбаси. Ковбаси в кільцях до кошика, сосисок, балика, шинки, буженини, грудинки та інших виробів. І з таким широким асортиментом аж очі розбігаються. Продавчиня порадила взяти ковбасу в кільцях під назвою «Пасхальне» та балик копчено запечений. Каже, їх просто розмітають, тож беру. І ще беру ковбасу львівську. До речі, вся продукція йде з власного виробництва, і це відчувається, адже якість топова, без зайвої води чи сюрпризів. Що ще треба? Вже наполовину готово до свята. Я вже зробила свій вибір. А ви що покладете до великоднього кошика? Завітайте і ви в «М'ясо Буковини», що знаходиться в магазині «Торба» на провулку Складському. Тут просто рай для тих, хто готується до святкового столу. Встигніть до Великодня.